Друзі, на фото зі мною директор відділу Петр Левандовський, адекватна людина, яка дала мені 40% знижки на курс. А це інструктор, який тренував мене цих 3 дні. Так, ну що, друзі, день третій, готуюсь до екзамену. Зараз покажу вам картинку класну. Да, на екзамені маю зробити вертикал з втопом. Там тренуються пацани, вже новачки, я вже дембель. <laughs> Ну і от, за третьою пробою, зараз покажу, який в мене вийшов той вертикал. Ну, я знаю. Роблю на екзамен, будемо бачити, що вийде. Дивіться. І що скажете? Можна краще ще, да? Інструктор мені каже, що можна краще. Друзі, а ви знали, що товщина металу множить, якщо товщина металу 10, треба помножити на 0,5, і тоді ми будемо знати товщину шва, який там відповідає якби по інструкції. А отут сказано, що якщо варити в праву сторону, то провар буде більший. Ну, тобто, якщо від себе, провар більший, а ліцо менше. А якщо в ліву сторону, то есть до себе, да, то провар буде менший, а ліцо буде більше. Да? Ви згідні з цим? Прийшов, коротше, інструктор показати мені, як треба варити вертикал. Ну, на мою думку, класно заварив, офігенно.
Ну, дивіться, знизу, коротше, їхав інструктор. Отут інструктор їхав, а тут вже я. Що скажете? Сьогодні вже пробую варити вертикал на екзамен. Але каже інструктор, що треба трошки, що перегрітий метал, треба трошки менший ампераж дати. От попробую сьогодні зараз дати менший ампераж, подивимося, що з того вийде.
Panie Paweł, przyszedł instruktor, powiesz coś na rachunek tej spoiny, tego piona.
Dzień dobry bardzo.
No, trochę mocno wypukła już, ale dobrze wyszło.
Jest dobrze?
Dobrze, dobrze, dobrze.
A ty już swoją zrobiłeś?
No moja już na półce tam leży.
Leży już? Taka sama czy lepsza?
No może trochę gorsza nawet.
Jak gorsza? Kurde, no nie, nie. To jest w przyszłości, w майбутньому zajebisty spawacz.
Tak jest.
Będzie spawał wcigiem, nie?
Tak,
Bo to, kurde, to za mak to jest.
Czemu nie? Też się dobrze robi.
Też, tylko, że wiesz, Ma być siano.
Ma być siano z tego. Ja nie będę tu jarał.
Dobra. Paweł, jeszcze sekundkę. Pozdrów tych, kto będzie to patrzeć.
Kogo mam pozdrowić?
Wszystkich, kto będzie to patrzył.
Wszystkich pozdrawiam oglądających.
Dużo hajsu wszystkim życzę. A ty co powiesz na tą spoinę, bo ty lepszą zrobiłeś, kurde. To zrobiłem, wiesz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trzeba, nie?
Co ty gadasz? Pokaż.
O, gorąco, uważaj.
No jest dobra.
Jest dobra?
Trochę ciasno, trochę bardziej, za bardzo ciasno, ale tak poza tym to okej.
Na górze, tak?
No.
Друзі, зробив я два вертикали. Зараз вам покажу, що з того вийшло.
Оце. Цей був перший зроблений. Перший. Ну тут кажуть мені, що трошки забагато випуклий. А цей другий зроблений. Що скажете на то? Як вам? Ну, от гляньте уважно, професіонали, чи є підріз і так далі, чи переплавлений. Мені дуже важлива ваша думка. Тому що у вас опиту набагато більше, ніж в мене.
Друзі, коротше, мені довірили вже, блядь, я зробив на екзамен пробку. Зараз я покажу. То є моя пробка на екзамен на вертикал. Каже інструктор, що такого вистачить. І тепер мені довірили трубу приварювати. Тобто інструктор мені показав, як я буду приварювати. Сказав, що мало хто.
От, що він варив.
Показав мені, як трикутником з проваром, да, стопом. І я тепер от маю матеріал,
Мені приніс.
І я буду пробувати. Вдруг вийде. Бог поможе. Да? Каже інструктор, що матеріалу нема, тому дав мені тільки раз, два, три і чотири. Чотири ці кольця. Сказав, получиться, получиться, не получиться, то вибачай. Я їх закріпив, зробив прихватки, зараз буду пробувати. Зараз буду пробувати варити. Що з того вийде, не знаю. Ну що, <laughs> заварив я трубу, звісно, получилось жесть. А зараз вам покажу. О, я в шоці, що то вийшло, блядь.
Далі буде. A chłopaki, z którymi spawałem tam, oni już na tigu zapierdalają.
Tyle?
Patrz, jak tu spoinę położył zajebisto.
Ile? Zobacz. Czy jeszcze wystawić? Jeszcze?
No i tu drugi. Też chyba weźmę kursa na tiga.
O, coś takiego. Na gila najlepiej zrobić.
U Pawła to widziałeś, jaka spoina zajebista wyszła? Tu, ta. Czy to nie twoje? Nie? Ну от що в мене з того вийшло. Отут я їхав один шов. Перший раз в житті взагалі. Тут другий. Тут третій. Тут четвертий. П'ятий. Трагедія. Мені самому смішно, трагедія капець. Попробував, коротше, другий раз обварювати трубку, ну вже зараз чуть-чуть краще виходить. Тут знизу. Тут збоку. Тут вже почався другий шов. Да, то верх. Саме гірше тут, походу. Так то вийшло. Ну, зварив я, коротше. Дивіться, то варив інструктор, показував мені. То я варив тут. То знов я. І то знов я теж. Звісно, видно. І тут ще одну зараз спробую. Подивимося, що того вийде. Все, друзі, я закінчив своє навчання. Йду, беру свою пробку екзаменаційну і йду до директора. Короче, взяв свою пробку на вертикал і йду показувати її шефові. Зато я маю отримати сертифікат. Третій день навчання. До того ніколи, ніколи не варив, да? Вернувся я від директора, він сказав, щоб я пішов, зішліфував той вертикал і щоб ми його зламали, подивилися, чи як провар здав. Зараз буду шліфувати. Привіт. Коротше, приїхав я вже за своїм сертифікатом зварювальника і книжкою зварювальника. І зараз постараюсь в той момент засняти, якщо директор, звісно, погодиться, засняти на камеру. Зараз буду підніматися по сходах.
Друзі, отримав я сертифікат, отримав книжку сварщика. Хочу сказати про пару слів про школу. Ну, інструктор там людина толкова, дійсно розуміюча. Да. Тобто я взагалі не варив, а за 3 дня, ну майже за 4, да, я навчився повністю, ну, варити. Тобто у мене непоганий вертикал вийшов. У мене вийшов непоганий там сімка, 12 катіт. І на рахунок директора, там Петр Левандовський, теж людина адекватна, можна з ним домовитися за ціну. Тобто він мені зробив знижку. Тобто, якщо, грубо говоря, він мені зробив знижку на 40% свого курсу. Тобто то зараз якби дуже, дуже класно. Тобто, якщо вас зацікавить, я залишу візитку, ви можете звернутися, там можна зробити і просто тести здати, і навчитись, і також там можна навчитися і на МІГ, і на МАГ, і на ТІГ, і на 111 електрод. Так що рекомендую. Тобто, хто знаходиться в Зеленій Гурі або околицях, рекомендую.